Сьогодні я вперше смажитиму млинці, тому вирішив обзавестися електричною сковорідкою. У комплекті ємність для тіста, ну і сам прилад. Рецепт млинців, я думаю, вже всі знають, тому переходимо одразу до справи. Виливаємо наше тісто у ємність, що йде у комплекті, повертаємо цю чудоріч, занурюємо, підіймаємо, чекаємо, перевертаємо і вуаля! Боже, ви тільки погляньте на цю красу, вони ж просто ідеальні. І як з'ясувалося, з цією машиною перший млинець зовсім не комом. Ця річ виготовлена з високоміцного та стійкого до зношування пластика, що забезпечує не тільки легку вагу, але й тривалий термін служби. Матеріал витримує високі температурні навантаження, а рукоятка не нагрівається під час роботи і має невеликий вимикач на ручці для увімкнення. Діаметр млинців до двадцяти сантиметрів. Мій вердикт: вона надзвичайно зручна і легко миється. десять із десяти.